Продається ось такий красень. Подивіться, коричневий металік. Це мультиван 12 року з 2-літровим дизельним двигуном. 132 кВт максимальний. Контактний номер 067 360 33 38. Вартість 24 800. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски. Ось так він виглядає. Такий красень. Автоматична коробка передач. Сидіння розложується, різні сторони. І це мультиван. Ось такий красень. А саме основне — повний привід. За більш детальну інформацію телефонувати по вище вказаному номеру телефону. Ось такий продається мультиван. Це ось такий вантажопасажир. Довга база. Бачите, люди запитують, що таке довга база. Вставочка є. Це вантажопасажир, на жаль, зачинений. Ось так він виглядає, нове обличчя автомобіля. Це 21 рік і саме основне, це автомобіль з 2-літровим двигуном. Не 1,6, а 2,0. 204 тисячі пробігу. Контактний номер 095 830 19 40. Ось такий красень продається в довгій базі. Двоє дверей. Це вантажопасажир. Ось так він виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Продається Renault Trafic 9 року, 290 тисяч пробігу, 2,0, 115 кВт, довга база, чорний колір, протитуманні фари за ціною 9700. Контактний номер 096 122 79 49. Ось такий красень в довгій базі. Ось так він виглядає. Це, можливо, вантажопасажир. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Кадік. Це в нас 14 рік за ціною 11 500, автоматична коробка передач, контактний номер 093 049 18 02, 286 тисяч пробігу. Ось так. Це в нас пасажир, протитуманні фари, мультикермо, автоматична коробка передач. Це є пасажир на двоє розсувних дверей. Хто шукав собі саме чобітка, а чим автомобіль це цікавий, всі знають, що Ці автомобілі на ресорах. Тобто можна навантажувати кілограм 300-400, так як на простий пиріжок ви нагрузили, він сів, а цей не буде просідати, можете навантажувати. І він плюс з автоматичною коробкою передач. Кому цікаво, телефонуємо 093 049 18 02. Ось такий автомобіль. Продається ось такі роботяга, часи проходять, але ці автомобілі не зникають. Люди і купували, і купують. Це Т4, третього року, пасажир 9 місць за ціною 7200, 2,5, 75 кВт. Ось такий автомобіль. Це в нас пасажир. Покажемо салон вам. Ось так виглядає всередині. Так що на Рівненському авторинку, бачите, трошки є комерційних автомобілів. Так, другий автомобіль власника цього самого. Це в нас 99 рік, 1,9 турбодизель, також пасажир 7 місць, пробіг 260 тисяч за ціною 5200. Контактний номер 068 42 40 48 142. Ось так він виглядає. От тут два власника автомобіля. Що цей, що цей. Покажемо салон вам, щоб ви побачили.
Там зайнято.
Так, а там зайнято. Я тако візуально покажу, дозвольте. Чуть-чуть людина сидить там, чи відпочиває. Не будемо разне, як кажуть, не доїдати людям. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Такий красень. Це Opel Vivaro. Довга база, 18 рік. За ціною 17 800. Вантажу пасажир. Покажемо вам, подивіться, яка гума, легкосплавні диски. Ось такий салон. Трьохшпицеве кермо, сенсорний магнітофон. І це вантажу пасажир. Кому потрібно, наприклад, пасажир, можливо зробити до обладнання. Це не буде, як кажуть, великих космічних коштів. Відносно недорого. Парктроніки, прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення. Не всі хочуть пасажира, деякі люди хочуть вантажу пасажира через те, що, наприклад, зручно спереді люди сіли, ззаді сіли. А коли у вас повний пасажир, ви щось возите, і ви просто забруднюєте свій салон. Тому люди багато шукають і вантажу пасажира. А хто хоче повного пасажира, можна дообладнати. Але автомобіль є свіжопригнаний. Вартість 17 900. Контактний номер 050 528 84 788. 1,6 92 кВт. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Mercedes Sprinter, грузовий в середній базі. 316, 2,7 об'єм двигуна 2005 року з пробігом 297 тисяч. Контактний номер 099 057 05 34 або 098 205 74 44. Свіжий, грузовий. Покажемо арочки, як він виглядає. Пороги, бачите, цілий. Збоку подвійне сидіння. Оригінальний магнітофон. Рівний, як струна, висока посадка. І автомобіль вже на обліку. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Спринтер в середній базі, грузовий. Довжина багажного відділення 3,40. Деякі люди запитують. Так, з оригінальним магнітофоном. Збоку подвійне сидіння. Ось так він виглядає, цей красень. Це у нас шостий рік. Дизельний двигун. Продає тут також власник. Контактний номер 098 205 74 44. Для бізнесу, для роботи. Ось такий фіатик. Це офіційний автомобіль 21 року з пробігом 67 тисяч, 1,4 газ, бензин. Стан нового автомобіля. Контактний номер 067 811 12 24. Ось так він виглядає. Покажемо вам салон. Багато автомобілів різних буває. Щоб автомобіль був просто новий, дуже рідко знайдеш. Ось такий красень. Оригінальний заводський пасажир. Ось такий Fiat Doblo. Такий коричневий насичений колір. Бачите, ще запасні колеса також є, партроніки понизу, полка, все на місці, оригінальний пасажир. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Оригінальний пасажир, довга база, бачите, це не коротка, свіжо пригнаний. Оригінальний заводський пасажир, 16 радіус коліс, 2-літровий двигун, економічний дуже.
9 посадочних місць. Оригінальний верх, підлога. Підлога на салазках, бачите, підножка така ж присутня. Дуже економічний автомобіль в рідній фарбі. А саме основне, довга база. Ось такі красні парктроніки. І цей автомобіль вже на обліку. Вартість автомобіля 23 900. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. А можливо покупка, можливо доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому після покупки. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Телефонуйте, є аналоги, або заходьте на наш сайт avtobiz.ua. Кенго пасажир за ціною 8750, 1,6 бензин, без підкрасів, 11 рік. Контактний номер 096 017 78 40. Ось такий пасажир з бензиновим двигуном на двоє розсувних дверей. Ось так він виглядає всередині. Сидіння зложується. Зверху релінги і взаді кляпа. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Так, Chrome Cars продає Vivaro 14 року, 2-літровий двигун за ціною 13 950, довга база, грузовий. Ось такий автомобіль. Хто шукав для роботи, для бізнесу, 194 тисячі пробігу. Механічна коробка передач. Є асортимент у людей. Люди оглядають різні автомобілі. Заходьте на майданчик і, можливо, знайдете, що собі шукаєте. Також люди продають легкові автомобілі. Ось такий майданчик на авторинку. Телефонувати за номером телефону 068 769 71 30. Кажеться, такий Citroенчик у новому обличчі. Citroen Jumpy, 21 рік, за ціною 18 500. Це у нас пасажир на двоє розсувних дверей. Автоматична коробка передач, 2-літровий двигун. Контактний номер 098 776 87 11. Ось такий Citroen. Еко, дубль кабіна з 3-літровим дизельним двигуном, 12 рік покупка.
Початкова вартість 17 900, можливий продаж, можливі варіанти обміну. Це евакуатор можна використовувати як бортовий, як лавету для різних цілей. Повна маса автомобіля 3,5. Ось так він виглядає. Кондиціонер, вебасто. Автомобіль просто в чудовому стані. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. Телефонуйте. Це Volkswagen Crafter, грузовий, 19 рік, привезений з Німеччини, 2.0 TDI, 140 кінських сил, кондиціонер. На жаль, телефону немає. Пошукайте в інтернеті отаку красення продається. Ви шукаєте комерційне авто, заходьте на наш сайт Avtobiz.ua, а також при можливості заїжджайте на наш автомайданчик. У нас є постійно різноманітні варіанти різних автомобілів. Це і грузові, і середні бази, і білі, і цвітні, і грузові, і автомобілі на спарках, і з будкою, з низькою посадкою, з високою посадкою. Також є дешевші автомобілі на різні потреби. І існують різноманітні варіанти обміну. Як кажуть, можемо обміняти комерційний автомобіль на легковий, а легковий можемо обміняти на комерційний. Все це можна зробити Автобіз, зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02.